Триває наша боротьба, і е, я написав тут, в Миколаєві, вірш, який так і називається «Наша боротьба». Наша боротьба дуже сильно, як подих Всесвіту, наче створення світу знов, не мальована і не різьблена, не вівтарна, жива любов. Бог створив нашу націю з гідності, щоб вона боронила світ, світ, який вже затлів зсередини, світ черствий до любові і бід. Стане світу любові нашої, і на всесвіт весь звіддаля, Україною ще освятиться грішна нами планета Земля. Подолаємо біди і нечисть цю, і народимо щастя знов, бо величний народ, наша нація, Україна і є любов. Бог у кожному серці світиться, у полеглих, побитих, живих, і немає у всесвіті мороку, щоб затьмарить цей світлий лик. Незбагненні ми і неосяжні ми, не опишуть нас кращі слова, бо за Бога святого подобою сяє гідністю кожна душа. З нами Бог, і тому перемога буде наша. Замріть світи, Україна орду переможе і розквітне ще знов назавжди. Разом переможемо.